Бути незламними – це не лише героїчно опиратися підступному ворогові, а ще й не падати духом, не піддаватися паніці. І, до речі, не тільки на фронті, а й в тилу.
Героїні наступного сюжету ставлять перед собою одразу три завдання: підтримати бізнес літніх людей, популяризувати український продукт у світі та надавати допомогу тим, хто потребує.
І вони не просто ставлять задачі, а й успішно їх вирішують. Як працює соціальна мануфактура, дізнавалися журналісти «Ранку вдома».
Це мед з акації. Він найдовше не кристалізується, але він має гарну густоту і дуже корисний.
Неоніла Бужко добре знається на медовій справі. У 2021 році вона разом з напарницею Ольгою Пономаренко заснувала соціальну мануфактуру. Пілотним проєктом обрали медову майстерню «BeeThe». Виготовляти крафтову продукцію з меду їх надихнув пасічник із Ржищева Віталій Гриценко. На жаль, минулого року бджоляра не стало, та справа, про яку він мріяв, продовжує жити.
Йому дуже хотілося, щоб справжній мед куштували люди, пробували його, який він, тому що на сьогоднішній день мед входить в найбільшу трійку по фальсифікату після оливкової олії та кави.
Робота пасічників дуже тяжка, каже Неоніла, та найголовніше – це збут продукції. Тож соціальна майстерня закуповує в пасічників мед за ринковими цінами і вже з медової сировини виготовляє різноманітні продукти, зокрема горішки з медом та цукерки.
Тому ми вирішили об'єднати три в одному: підтримати літніх пасічників, створити торгову марку, яка може популяризувати продукцію саме меду у світі українського. І ми, до речі, ще і працюємо на благодійність, тому що дохід, який в нас виходить, ми ще перераховуємо на благодійні цілі.
Нині з соціальною мануфактурою співпрацюють троє пасічників. Ростислав Шапошник – один із них. Бджільництвом займається понад 30 років. Свою справу дуже любить.
Трошки їх димком так зробимо. От. Ви, діточки, не сердіться на мене, а я вас не буду обіжати. Я просто подивлюся, чи у вас все є. Що тут у нас є? У нас тут мед.
Ніна Єгорченко – пасічниця з 45-річним стажем. Раніше працювала викладачкою географії та природознавства. Розпочинала медову справу з трьох вуликів. Згодом її пасіка розрослася до 30.
Але взагалі-то я живу тільки за цих пчіл. У мене ішемічна хвороба серця була. І я б, мабуть, до цих пір і не дожила, якби не ця пасіка.
Якби всі люди були такі розумні і працьовиті, як медоносні бджоли, то ми б жили дуже добре, стверджує пасічниця. Вони дотримуються чистоти й порядку у вулику і мають навіть власні правила руху.
Ті, які загружені, їх зразу пропускають і йдуть по одній стороні. А там молода пчола, яка виходить, вона сидить і береже, щоб, не дай Бог, хтось чужий не зайшов і не вкрав їх нічого. Тільки так.
Коли розпочалася повномасштабна війна, соціальна мануфактура припинила свою діяльність. Було незрозуміло, що робити і куди рухатися далі. В інвестиціях бізнесу відмовили, тож утримувати та модернізувати велике приміщення, яке придбали раніше, стало не під силу. Тоді соціальні підприємці почали волонтерити.
Минулого року завдяки меду наших пасічників ми виготовили стіки, відправили їх на передову. Це саме було зроблено на львівському заводі. Бо в нас, на жаль, ще немає такого обладнання, і ми тільки минулого року в кінці літа відновляємо свою діяльність. І зараз крихта за крихтою просто намагаємося відтворити все те, що ми планували.
У Ржищеві на пасіці буде медова сировинна база, розповідає підприємиця, тому що збір меду відбувається саме тут, у великій ємності, а вже потім йде на переробку. У планах мануфактури відновити приміщення, де будуть працювати різні виробники, а також виготовляти домашні соуси за стародавніми рецептами, сушені фрукти і навіть крафтовий шоколад. Головна мета – об'єднати людей похилого віку, які мають власне хобі та бажання працювати, бути корисними і не бути самотніми. Нещодавно до команди соціальної мануфактури долучилися й вимушені переселенці.
Коли люди складають руки, і коли ти знаходишся в іншому якомусь вимірі, і життя зовсім по-іншому йде, треба набратися сміливості і просто переглянути всі твої плани і просто їх трошки змінити. Не можна змінювати свою мрію, її треба просто трошки модернізувати.
Цілюща продукція медової майстерні вже прикрашає полички магазину «Добродій», де продають товари соціальних підприємців. Це важливий крок для команди, адже мануфактура планує і надалі розвиватися та допомагати українським захисникам, а також літнім людям та переселенцям, які потребують уваги та фінансової підтримки.